Того часу, говорить Господь, повитягують кості царів Юди та кості його князів, і кості священиків, і кості пророків, і кості мешканців Єрусалиму з їхніх гробів. І порозкладають їх перед сонцем і перед місяцем, та перед усіма небесними світилами, яких вони кохали та служили їм, і що йшли за ними, і що зверталися до них, і що вклонялися їм. Не будуть вони зібрані і не будуть поховані, гноєм стануть вони на поверхні землі. І смерть буде ліпша від життя для всієї решти позосталих зо злого цього роду, по всіх цих місцях позосталих, куди я їх повиганяв, говорить Господь Саваот. І скажеш до них, так говорить Господь, хіба падають і не встають? Хіба хто відступить, то вже не вертається. Чому відступив оцей єрусалимський народ усевічним відступленням? Міцно схопились вони за оману, не хочуть навернутись. Прислухався я й слухав, неправду говорять, немає нікого, хто б каявсь у своєму лукавстві, говорячи, що я зробив. Кожен з них обертається до свого бігу, мов той кінь, що женеться у бій. І відає бусол у повітрі умовлений час свій, а горлиця і ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права. Як ви скажете, ми мудреці, і з нами Господній закон. Ось справді брехнею вчинило його брехливе писарське писальце. Засоромлені ці мудреці, збентежилися і були схоплені. Ось вони слово Господнє відкинули, що ж за мудрість ще мають вони. Тому їхніх жінок віддам іншим, а їхні поля здобувцям, бо вони від малого та аж до великого усі віддались користолюбству, від пророка та аж до священика чинять неправду. І легенько лікують нещастя народу мого, говорячи, мир, мир, а миру нема. Чи вони засоромилися, що гидоту робили? Ні трохи вони не засоромилися, і застидатись не вміють, тому то впадуть між упалими в часі навіщення їх, спіткнуться, говорить Господь. Зберу їх дощенту, говорить Господь, не буде ягід у них на винограді, і не буде на фіговім дереві фіг, а їхнє листя пов'яне, і пошлю їм таких, що їх поїдять. Пощо ми сидимо? Збирайтесь та підемо в твердині міста та й погинемо там, бо Господь, Бог наш, учинив, що ми згинемо, і напоїв нас водою тріливою, бо ми Господові згрішили. Ми миру чекали, і немає добра, часу вилікування й ось жах. Чути фиркання коней його аж від Дану, від гуку іржання його жеребців уся земля затремтіла. І прийдуть вони, і пожеруть усю землю та повню її, місто й тих, хто замешкує в ньому. Бо ось я пошлю проти вас тих вужів та гадюк, що немає закляття на них, і вони вас кусатимуть, каже Господь. Яка моя втіха у смутку? Болить мені серце моє.
Ось голосіння дочки мого народу з далекого краю, чи Господь не в Сіоні? Чи не в нім його цар? Нащо мене розгнівили своїми бованами, тими чужими марнотами? Минули жнива, покінчилося літо, а ми не спасені. Через нещастя дочки народу мого знещасливлений я, і міцно страхіття мене обняло. Чи немає бальзаму в Гілеаді? Чи ж немає там лікаря? Чому нема вилікування для доньки народу мого?